Простому смертному платять більше лише тоді, коли навантаження понад людські можливості. Нас заганяють в рамки вмотивованості якнайшвидше дати продукт в мінімальні сроки, максимальні результати не просто так. Так знищують найталановитіших і найкращих серед нас. Загнаних коней пристрілюють. Нас вивчають для того, щоб нами маніпулювати, щоб нас по максимуму використати, а платити по мінімуму. За професійність, генерацію ідеї, витрачений понаднормово час, відданість роботі не доплачують. Не крутіться, не розкривайте своїх вмінь, талантів передчасно. Вам за них не підвищать зарплату. Перш ніж стати до роботи, дізнайтесь коло своїх обов'язків. Інакше з вас захочуть здерти три шкури, вижати усі ваші вміння і навички, при цьому ще й заохочуючи почуття вашої вдячності, нічого не давши навзаміну, жодної копійки не заплативши, лише скупо констатувавши: зате ви себе реалізували.